Це крінж, це нагло, це не slay. Але ти вільний? А я ні. Ми говоримо про як, яка фішка? Володимир Олександрович, тому що ти така чеснота, така золота душа. Добре, пробач, ще й вибачився. Та яка ж він золота людина, ну ви що? Пам'ятник вам треба. Хоп, хей, лалалей. З вами Даня Слей. Мені в Instagram вирішив написати якийсь дядя, кого звати Володимир Олександрович. І він попросив мене, щоб я йому скинув фотку стояка. Перед початком цього відео ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментар більше семи слів. Я вам буду дуже вдячний за це. І хто хоче підтримати канал матеріально, то ссылочка на Buy Me a Coffee внизу. Я не затягую, беріть собі щось смачненьке і ми починаємо. Пише мені так званий в Instagram Володимир Олександрович. Привіт. І що зміг би й показати? Я йому відповідаю, га? Що тобі показати, дядь? Він мені пише, так зміг би. Ну побачив твоє відео, де ти розповідав про як. Я йому пишу, ну і? Він мені говорить. Хотілось побачить. Пробач, але цікаво. Блять. Напишіть в коментарях, чи вам теж цікаво побачити мій стояк. Я написав, а вам нащо? Він мені пише, сказав же, цікаво. І відправляє мені сердечко. А я його питаю, а чого тобі цікаво? Сам здогадайся. А що мені здогадуватися? Я перепрошую, Володимир Олександрович. Типу, ви хочете, ви просто рандомно мені пишете, скинь фотку стояка. Я питаю, чого? Ви мені говорите, сам здогадайся. Здогадайся, що? Нащо вам мій стояк?
Excuse me?
Я йому відправляю знак запитання. Він мені відправляє якусь гівку з танцюючим челіком і відповідає на мій знак запитання питанням. Що? Це мені цікаво. Що?
Well, no, what do you mean?
Think about it.
Так я не розумію, чого цікаво. Він мені говорить, якби не цікаво, то не просив би. Блять. А я йому пишу, так я питаю, чого цікаво? Він мені каже, бо те, що тобі цікаво, те й мені. Але ти вільний? А я ні. Володимир Олександрович, ви можете бути поетом. В якому значенні я вільний, я його питаю, тому що ви теж у вас так, типу, що якщо ви одружений, якщо ви вільний, то ви маєте скидувати так комусь, тому, хто одружений? Що? Молодий неодружений, типу. І відправляє мені сердечко. Я його тому і питаю, а я маю скидати вам бо я не одружений? Пише, при чому не одружений? Дядь, ти мені сам кажеш, що типу, тому що я вільний і не одружений, то я тобі маю скинути так, оприділі. Я йому пишу, ну ви самі так кажете. Він мені пише, тобі це так неприємно? В дужках фото, типу, що я йому фото скину, типу, чи мені це неприємно? Чому мені це має бути приємно? Що? В цього дяді твориться в голові, я перепрошую. Ні, я просто не розумію, чого я маю скидати вам як. Він мені пише, бо мені цікаво. В дужках. Хлопче.
А я пишу, то зайдіть на сайт і подивіться на хлопців, блядь. То ж не те. Навіть не знаю, як пояснити. Ну не те. Просто побачив тебе вживу і сподобалось. Я йому пишу, то не означає, що я вам маю скидати так. Він мені пише, у кожного своя фішка, комусь подобається те, комусь інше. Він пише, ну попросив, по-чесному. Він просить по-чесному, і тому я маю його скидати. Яка ж ти чесна, матір Тереза, Володимир Олександрович. Тому що ти така чеснота, така золота душа. Я тобі маю скинути, знаєш що? І я пишу йому, і ви думаєте, це нормально? Чи чому ні? Нормально що? Писати мені, щоб я кидав вам. Ну я ж пояснив усе.
I'm sorry, but I explained that to you already.
Шутка. Це не пояснення, що я вільний та не одружений. А він мені пише, що пояснить іще. Добре, пробач, але так хотілось. Я йому пишу. Хочеться, перехочеться. Так нагло не пишуть. Типа, блядь, скинь мені фотку стояка на. Він мені відправляє, типа, смайлик грустний, печалька. Він пише, чому? Я ж пояснив, правда пізніше. Ще й вибачився. Та яка ж він золота людина, ну ви що? Ну ви що? Володимир Олександрович. Пам'ятник вам треба. Жорт. Я не маю вам скидувати бо вам теж подобаються хлопці, пишу я. І що, що подобається? Пишу, ну то вибачився. Вибачився? Ти не сказав мені вибач, чел. Типа, в смислі, я ще й вибачився. Де ти вибачився? В сраці ти вибачився. Типа він написав, мені подобаються хлопці, але я не мав змоги зустрічатися. Я йому пишу, це не мої проблеми. Я тобі не маю через то скидувати, що в тебе немає такої можливості. Він мені пише, просто пояснюю. І сердечко. Потім він мені пише, добре, пробач іще раз, нехай тобі щастить. Я йому пишу просто, дякую. Він мені знову відправляє сердечко. Потім відправляє гівку, там де два кролика цілуються. Це я так кажу, ну все. Я написав йому, до чого ця гівка? Бо ти того заслуговуєш. По-перше, порядність твоя. Яка порядність? Я пишу, чого? Блять, реву. Я вже там реву. Не зрозумів. Я пишу, заслуговую. Він пише, жаль, що обійнятись не можу. Ну, по-дружньому. Що не треба. <laughs> А він пише, а якщо хочеться? І відправляє грустний смайлик. А я пишу, а якщо я не хочу, дядь? А він пише, добре, на добраніч. А він написав, то я це давно зрозумів. Я радий, що ти хоч щось зрозумів. І останнє повідомлення він пише, ну, дружить не будем. Ясно, що не будем. Ти хуй пишеш скинути стояк. Це по-твоєму друж? Ну окей, можливо, я з бро скидаю одному одному, але мені не бро, на рандомний чел з інтернету, який мені нагло пише, скинь Це крінж. Це нагло, це не slay. Я хуй був, коли він мені це написав. Але я подумав, що я запишу для вас про це відео, тому що це смішно. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Дякую вам дуже сильно за перегляд і побачимося зовсім скоро. З вами був ваш любимий Даня Слей. Всіх дуже сильно люблю.
Де ти вибачився? В сраці ти вибачився. Дядь, ти мені сам кажеш, що типа, тому що я вільний і неодружений, то я тобі маю скинути приліз. На що вам мій А що мені здогадуватися? Я перепрошую, Володимир Олександрович. То ж не те. Навіть не знаю, як пояснити. Ну не те.